Цей проєкт уніфікований. Він буде будуватися без додатку сюди цементу із дуже екологічних матеріалів. Це є одна із вимог бюро для будівництва експо у кожній з країн, яке приймає у себе експо. Всі ці матеріали зовсім екологічні, цілком екологічні. Павільйони будуть будуватися з металу, карбону, пластику, та весь дах цих павільйонів буде усіяний сонячними панелями. Що це нам дає? Це дає, що уся виставка цілком буде сама себе забезпечувати як світлом, так і теплом, так і прохолодою. Всіх наверняка цікавить питання, що буде з об'їзною дорогою. Дорога буде побудована. Вона буде побудована не як зараз вона є, вона буде створена за територію експо у глибині полів зрошення і буде з'єднати клеверний міст та буде продовжена за авторинок Куяльник. Друге питання, яке все, всіх вас цікавить, це дамба. Якщо ми з вами подивимось на макет, то ми побачимо, що центральний павільйон розташований саме на дамбі. Тому дамба буде повністю модифікована, буде повністю перероблений шлюз, який тримає воду, буде повністю перероблені та замінені занурені насоси. І це, це все зможе рішити, по-перше, екологічну проблему нашого регіону та нашого міста. Всіх цікаве питання, як буде проходити будівництво, якщо це плавуни і там взагалі одна вода. Це не проблема. Вже є багато прикладів, як в Україні вміють заливати фундаменти та вбивати сваї у воді. Це буде складно, але це цілком можливо.